Добрий день, малята! Зараз у нас осінь. У цьому році вона тепла, а навкруги усе в жовтих, червоних, помаранчевих кольорах. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати осінній чарівний ліс. Згодні? Але спочатку ми з вами розімнемо пальчики. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось листочок рудий, дубовий, а червоний та кленовий. Ось листочок з горобини, золотавий із калини. Вітер листечка зриває і по стежці розкидає. Ну що ж, наші пальчики попрацювали і готові до роботи. Нам буде потрібен аркуш, фарби, склянка з водичкою з пензликом, різні листочки і серветки. Готові?
Ось такий гарний малюнок вийшов у мене. А які малюнки вийшли у вас? Будь ласка, надішліть мені ваші малюнки, а я буду дуже-дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!